Втікати із в'язниці чи вшиватися із лігва маніяка. І відтепер ужгородці можуть провести годину часу над емоційно та цікаво. Квест» – це інтелектуальна гра у реальному житті, де за обмежений час потрібно вирішити десятки головоломок. це пішло з ігор. Перший, хто реалізував це, японський це это... зібрати чим побольше дріналіна. Вас запирають в неізвісній кімнаті, дають легенду і треба повне опираясь сугубо на свой ум на свою логику смекалку выбраться с этой комнаты если посмотреть каждый каждый отгаданный вами отгаданная вами загадка добавляет адреналина и вот люди живут на адреналине потом эмоции люди получают новые эмоции и это развлекательная вещь мы мы даем эмоции позитивные эмоции людям. Перші кімнати квесту на Закарпатті з'явилися у травні цього року. Наразі працюють дві локації – «Втеча із в'язниці та лігва маніяка. Мета гри встигнути за годину вибратися із кімнати, розгадавши усі її таємниці. Взяти участь у квесті може команда із двох-чотирьох людей. подумали, почему бы не реализовать это для Ужгорода, так как ближайшие пресс комнаты находятся во Львове и дальше. И людям кататься с Ужгорода, думали, что у нас в Ужгороде тоже много народу, и они захотят проходить эти комнаты. Эти комнаты рассчитаны от 16 лет и максимальный для нас ну, период, который был, ну не период, а команда, которая у нас были, им было лет 60. Вот, вот в среднем, да, и люди выходили полностью с эмоциями, так что это как любви все возрасты покорные. Креативні хлопці уже готують кімнати у Мукачеві, оновлюватимуть ужгородські та запускатимуть нові квести. Комнати не статичні, будуть обновлятися раз два з половиною-три місяці. Підготовлюються у нас є один із моїх він розробляє ці квести, вони повністю підготовлюються, готуються під публіку, обробляються і потім ми їх даємо в реліз. Після того, як коміта офіційно стартувала, ми запускаємо ще тестові команди. Тестові команди теж забираємо. Живаючих вони проходять. Ми повністю трабатуємо конто, щоб дальнішим було були інтересні, комфортні, приятні грати. У «Варуш-квесті» тільки логіка, спритність і командна робота допоможуть знайти усі відгадки і вихід, і здавалося б зовсім без вихідних ситуацій.